Дивіться, плани то в них такі є. Тут по закоханих йде е, по карті мага, по дьяволу, тобто вони планують. Але тут цікава карта впала, двійка пентаклів, яка свідчить про те, що в них немає на це потрібного ресурсу фінансового. Тобто вони хочуть, вони хочуть заручитися підтримкою якихось партнерів, але їм не вдасться це зробити. Тобто боятися не треба. Чи може це свідчити про те, що є ще що додати з цього приводу? Ні, ні, -ні. ні. Чи може це свідчити про те, що Росія не готова зараз ні до яких перемовин, а все одно, враховуючи, що все ж таки є спроби наростити виробництво зброї та техніки, що вони готуються до ще довготривалої війни? Вони завжди готуються до війни, тому що це країна терорист. Єдиний спосіб завадити цій країні це знищити її. Чи готова до перемовин? Вона ніколи не була готова до перемовин, тому що терористи не знають, що таке перемовини. З терористами не можна ні про що домовлятися, і всім це відомо. Тут зараз важливим фактором є. Показати всьому світу на вже такому офіційному рівні, що це так, і що тільки задавивши ворога, ми можемо знищити його. Що я бачу ще по картах? Що зараз світ об'єднався проти цього кровавого терориста, і це вдасться зробити дуже-дуже швидко. Наразі те, що я бачу, що терорист зараз знаходиться, бачите, по десятці мечів, по четвірці мечів. В певному тупіку і шукає вихід з нього, але я не впевнена, що знайде, я, в принципі, зараз почула відповідь на наступне питання, але давай все ж таки у... хотілося б уточнити. Перед цим ти сказала про те, що шукають партнера, і є там потенційний партнер, який міг би Росії допомогти настільки вийти вперед в плані виробництва власного. Цей партнер це Китай, враховуючи 9 травня, оголошено їхню співпрацю, чи дійсно може Китай стати таким партнером? І чи на сьогоднішній день йдуть перемовини, щоб Китай дійсно допомагав їм так серйозно ресурсами? Дивіться, норашка на це дуже розраховує по справедливості змінити ситуацію по повішеному. Але чи партнер справді? Китай для Рашки, тому що я бачу тиск зі сторони Китаю на Рашку. Прихований тиск по десятці чаш і д'явола. Тобто Китай ніякий не партнер. В Китаю теж було виставлено якісь умови певні, щоб він тиснув на Рашку на світовому рівні. Пов'язано із фінансами, і тому Китай. Не партнер, повірте мені, не варто боятися. Так, дуже багатьох зякала поява Сізіньпіня на параді, тому що не знаємо, що очікувати. Такі дві потужні країни об'єднуються. Чого ж тоді можна очікувати від цього? Але не бійтеся, мої хороші, я не бачу, що є від цього загроза. Навпаки, я подивилася, що його присутність на параді на користь і дуже змінить. Це, знаєте, як маленькі винти уходять з її війни, а вірніш в її закінченні, в припиненні вогню і в нашій перемозі, яку вже треба оголосити на весь світ. Чи можемо ми розраховувати на те, що зараз Китай все ж таки дійсно перевзується і розпочне той тиск, який зараз від нього вимагає світ? І чи буде достатньо цього тиску від Китаю для того, щоб Росія почала робити певні кроки в завершення? Їхнє слово сказано, тобто вже сказано це, проговорили. Ну, тобто, дійсно, я бачу, що от вплине. вплине. Можна на це розраховувати, але це все має бути, знаєте, так. от... Зібрано, щоб всі зібралися, всі повстали. І Китай буде там винтиком. І бачите, знову тут зацікавленість якась є фінансова? Тому не бачу я там партнерства, ще раз наголошу: що боятися не варто. Тим не менше, розпочалися точніше, продовжуються певні. Такі лякання, що з приводу масованого обстрілу Росії, воно почало з'являтися десь напередодні 9 травня. Повідомлялося, що можливий масований обстріл зараз знову з'явилася така інформація у просторах, що Росія дійсно готує новий масований удар, чи буде він найближчим часом, і що саме в небезпеці. А дивіться, цей удар дійсно і багато якби і передбачали, тому що в просторі це відбувалося. Він мав бути в деяких містах до 9 травня, в деяких після. Чому його відмінили? Тому що там чітко було прийнято рішення, тому що парад міг опинитися під загрозою, пірніш його організація. І тому, щоб хоча б хтось приїхав на той парад. Було прийнято рішення відмінити цей обстріл. Зараз я намагаюся продивитися, чи буде він, чи ні. І мені показують, що в планах є, але рішення ще не прийнято, тому що мають відбутися якісь події на світовому рівні, які і вирішать, чи буде цей удар, чи не буде цього удару. Тому що зараз до сих пір під загрозою є наша столиця. Тобто зараз ворог, власне, поки що не визначений і приймається рішення по тому, коли і чи наносити цей удар. Дивіться, тобто рішення вже прийнято по іерофанту, але по відлюднику, якби ворог очікує, вижидає. І знову мені показує, що рішення відмінено, але оця загроза цього удару, вона по королю мечів ще існує, вона ще є. На жаль, будемо сподіватися. І дивіться, мені кажуть, ангел смерті ще прийде. Четвірка мечів, в мене завжди е, жертви серед мирного населення. Тобто, на жаль, цього ще не оминути. Але. Ну, так як я бачу, після того вже буде тиша і спокій. Можливо, ще ворог прийме рішення все ж таки не наносити. Але от мені зараз йде відчуття тривоги, він не залишиться просто так, він не залишить без помсти, він буде мститися. Навіть от, в якийсь, уже, знаєте, саме такий як критичний визначальний момент ворог завдасть цього удару. І одразу враховуючи, що ти зараз сказала за столицю, що в небезпеці саме столиця теж напередодні 9 травня йшла мова про те, що Росія готує удар по Києву і саме Арішніком. Чи зараз про нього йде мова? Я навіть коли бачила загрозу удару, я не бачила Арішника. Я взагалі його в природі не бачу, тобто це якийсь, знаєте, як муляж. Ну давайте зараз подивимося, чи є загроза Арішніка. Багато значення придають, тобто він насправді не такий страшний, як його малюють. Він не несе такої небезпеки, про яку нам розказують. Я не бачу його. Дивіться, пентаклів нема. Це загроза не віддарешника. І що кажуть от зараз сили і через карти, я бачу, що кажуть, не буде. Чогось того, чим ворог по нас ще не бив, просто воно буде в великій кількості, і якась там буде змінена тактика, щоб ПВО пропускали, не змогли там збити, не змогли відслідкувати. Але нічого, крім того, чим вже били по Україні, не буде. Чогось там нового. От сьогодні там з'явилася інформація про там якусь нову ракету. Яку там вони винайшли, яку начебто десь е, сфотографували, це теж залякування. Це от самі е, такі вкиди, щоб ми боялися. Мов, от той арешник всі лякали, лякали, його не було. Угу. То давайте ми зараз поставимо такі, е, таку другу по типу як ракету, яка страшна, нехай бояться. Не бачу я від неї загрози і не бачу я того, що вона буде запущена по Україні. Така інформаційна війна, яку ворог теж веде, і потрібно про це пам'ятати і дійсно фільтрувати все, що читаємо, також перейдемо до теми. Я розумію, що зараз мабуть, вже відповідала ти на неї, але тим не менш, хоча б коротко пройдемося, чи все ж таки відбудуться ці перемовини в Туреччині, а саме з присутністю Путіна, Зеленського. Ну, можливо, Трамп Трамп там ніби вже, вже відмінив. Віткофа відправляє. Але більше цікавий, чи Путін буде все ж таки на цих перемовинах? Якось дуже дивно, тому що я не бачила, наприклад, перемовин. І зараз карти я розклала. І не бачу я, наприклад, що сідає за стіл переговорів Зеленський і Путін. Цього я не бачу. Ем, на рахунок Трампа. Ну, Мені бачиться там його присутність, що би він не казав. Мені бачиться там його присутність на рахунок Путіна, бачите, він у відчаї. Він не знає, що йому зараз робити. І він якби хоче відтягнути якийсь час, тягне час. Розуміє, що це якийсь його останній шанс відтягнути час, але вже все змінилося. Яке б рішення він не прийняв? Зеленського я бачу. Трамп теж бачу. На рахунок Путіна ще невідомо. Але це вже 15 число. Це вже буквально ось-ось-ось. Але тут по колісниці ще можна проглянути те, що дуже швидко будуть розвиватися ці події, от прямо миттєносно. І ми побачимо цікаві речі. Тут важливо розуміти, що яке б рішення не прийняв Путін їхати чи ні, вже все вирішено. Він і так покаже свою неспроможність, і так покаже, тобто, яке б рішення він не прийняв, розумієте, для нього воно буде хибне. Тому що все робилося після приходу Трампа для того, щоб привести до такої, знаєте, російською мовою точки нівозврата. І ось ця точка. Ви не забувайте, що 15 травня це в нас дуже знакова дата по нумерології, тому що в нас у е, травні місяці, взагалі, номінальна кількість п'ятірок, 65. Важливі дати, які запустилися е, в травні місяці, це п'яте число. Згадайте, які події відбувалися 5 числа. Після того пішла дуже жорстка трансформація. Могли в людей траплятися якісь знаєте, речі неприємні. А потім упадок сил, упадок енергії. Це нормально, не бійтесь цього. Друга дата у нас 15, 15 травня, і теж відбудуться важливі речі, які вже поставлять все на свої місця. І 25 травня. Вже відкриється все і всім до цього числа. Три дуже важливі дати: багато астрологів, нумерологів, езотериків про них говорять, про них знають і попереджають. А тепер дивіться: ну не вже це випадковість, що ця от зустріч буде в Стамбулі саме 15-го числа? Вже не терпиться, власне, дізнатися, які зміни на нас чекають, і дійсно будемо сподіватися на те, що це будуть ті позитивні зміни. Чекаємо з нетерпіння офіційної інформації, але, тим не менш, ми бачимо, що зараз знову включився Ердоган. На якийсь час зникав з поля зору, принаймні, того, що стосувалося України та Росії. Зараз знову з'являється, яка взагалі його роль в цих переговорах, і чи має він певний тиск на Росію теж? Дивіться, його роль знакова. Тут я бачу по мечах, по імператору, по тузу Пентаклів, але не ключова. Він є як посередник в цій ситуації, І ось це його роль. В кожного е, в цій ситуації є своя місія. І його місія це, начебто, як посередництво, бачите, двійка чаш. Звести. Ще раз кажу: вона важлива, але не ключова. Чи має він тиск такий прямо ж? Завдяки партнерам, завдяки тим учасникам, які там будуть. Так, Самостійно, я б не сказала. Але загалом ми можемо дочекатися обіцяного тиску, тому що ми зараз, ну за три роки, дуже багато обіцянок чули. Зараз ми теж чуємо про посилення санкцій, про те, що всі активно будуть включатися, тиснути на Росію. Чи все ж таки зараз це розпочнеться з усіх сторін? А дивіться: карта Мах неочікуваність, і дійсно тут іде... Королева Пентаклів, тобто тиск через фінансову сторону, через санкції і е, завершити етап, який вже розпочато, всі включаться. От тепер всі включаться. Тому що от навіть дивились там те, пообіцяли, те там занепокоїлись. А тут це дійсно карта Сонця і карта мир. Це така дуже гарна комбінація завершення етапу на кращу сторону. Тому так, це зараз. Справді, не пусті обіцянки. Дуже дуже на це чекаємо. А, і про припинення вогню хотіла ще спитати, чи дійсно можна розраховувати на це диво, що Росія таки на це піде? Ми вже бачимо, що цього не дотримується, але можливо після перемовин щось зміниться. Ні, карта диявол. Карпа Трійка мечів, шестірка мечів, ні. Я ніколи його не бачила. Що ворог піде на якісь поступки, на кроки вперед. І тим більше, що ворог буде дотримуватися, і ви ж знаєте, за стільки років, вже всі про це знають. Всі про це знають тут тільки через тиск, тільки через тиск. Не зупиниться ворог, поки всі не об'єднаються, і через нас. Не зупинять його раз і не завжди. Дуже багато зараз говорять про те, що е, він там і на Європу планує, і знову мобілізація угу. буде, там і, ці, і зброю цю робить, і другий е, наступ буде на Україну. Так справді ворог все це планує, але нічого з цього не здійснить. І це прекрасно. І надзвичайно важливу роль у цьому відіграє саме Україна. Маленька, прекрасна країна в центрі Європи. Чекаємо. От чесно, дуже-дуже чекаємо, тому що це надзвичайно бажане зараз для кожного з нас. А, і ще питання в мене було, яке стосується Папи Римського. Знаємо, що Зеленський запросив його до України. Підтвердження поки що немає. Але чи все ж таки найближчим часом на Україну чекає візит Папа Римського? Ви знаєте, я сьогодні дивилася скажімо без карт, тому що в мене було видіння, коли я почала дивитися це питання, і я хочу поділитися: Папа Римський приїде ще швидше ніж ми всі очікуємо. Приїде він до кінця травня. Але тут не буде якогось такого розголосу, там, що, знаєте, там довго-довго готуються, от якось різко він приїде. І приїде він з місією: привітати Україну з перемогою, поставити в приклад нашу країну, наш народ для всього світу. От на такому духовному рівні. І це було неймовірне рюневидіння. Я сама до сих пір згадую, мене просто от мурашить все тіло, тому що В мене зараз от, це відчуває, воно відчувається і відгукується. І я прям бачу, як він от з промовою стоїть на Софіївській площі і говорить на весь світ і вітає. І це ось Ну хочеться якось це. Не знаю, от просто сльози накатуються на очі, тому що наскільки відчуваєш, здається, що це як сон. Але я не можу цього не передати.